Сім'я – ключ до щастя. Кожен, хто народжується, претендує на щасливу долю. Що таке щастя? Як його знайти? Поглядів на це багато, та врешті кожен це з'ясовує сам для себе. Кажуть, щасливими не народжуються, ними стають. І вирішальну роль в цьому відіграє сім'я. Народна мудрість стверджує, з родини йде життя людини. У всі часи, у будь-якому суспільстві були діти, які залишились без батьків. І якщо раніше причиною тому були руйнівні війни і висока смертність від невиліковних хвороб і епідемій, то зараз на перше місце виходять причини соціального характеру. Але незалежно від причини, завжди і скрізь знаходились люди, небайдужі до страждань самотньої дитини, що беруть на себе відповідальність за його долю.
Діти – це найдорожчий скарб, який є у житті людини. Діти – це наша забезпечена старість, це квіти нашого життя. Всі діти повинні жити у родинах, у сім'ях, де мама і тато створюють найкращі умови для розвитку і життя дитини. У районі сьогодні тридцять шість дітей, сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, не мають домівки. Вони виховуються у дитячих державних закладах. Тому служба у справах дітей та Центр соціальних служб для дітей, сім'ї і молоді роблять все необхідне для розвитку сімейних форм виховання у районі. Найкраща форма влаштування дітей-сиріт – це усиновлення, адже у сім'ю усиновлювача дитина входить на праві рідної доньки або сина. Для тих дітей посиротілих, у кого є близькі бабуся або дідусь, або інші родичі, які можуть і хочуть взяти дитину в сім'ю, найкращою формою є опіка або піклування. А ще є такі форми альтернативні, як прийомна сім'я і дитячий будинок сімейного типу. Діти, які влаштовуються у прийомні сім'ї, отримують державну допомогу. Це два прожиткових мінімуми на одну дитину, яка влаштовується в сім'ю. Крім того, держава виплачує грошову винагороду для прийомних батьків у розмірі тридцять п'ять відсотків від загальної суми, яка виплачується дітям.
З чого почалася в нас прийомна сім'я, це завдяки благодійним організаціям, які долучалися до цієї проблеми. І ми були одним із пілотних проєктів щодо впровадження цих сімейних форм виховання, тобто прийомної сім'ї. На сьогоднішній день Київським обласним центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді формуються групи для проходження навчання з проблем виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування для кандидатів у прийомні батьки, батьки-вихователі, опікуни та піклувальники. Вони взагалі проходять це спільно з соціальним працівником, який закріплюється Центром соціальних служб.
Фахівець, який вже пройшов навчання, має досвід роботи із прийомними сім'ями, і в ході цих навчань вони для себе теж відмічають, на що в подальшій роботі тоді вони можуть звернути увагу. І вже встановлюються контакти між кандидатами у прийомні батьки. І довірливі стосунки – це є однією з запорукою в подальшій роботі соціального працівника.
Нині у Вишгородському районі десять прийомних сімей. В них виховуються шістнадцять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківської опіки. І один дитячий будинок сімейного типу, де проживає і виховується шестеро дітей. Створити прийомну сім'ю – це відповідальний крок, який і зробила родина Герасименків у дві тисячі четвертому році першими у Вишгородському районі Київської області. Нестерову Ольгу, згідно розпорядження голови райдержадміністрації, було передано у родину, яка вже стала для дівчинки рідною. Час невпинно летить, діти зростають. Дівчата після одинадцятого класу поступили до вищих навчальних закладів. В минулому році Олечка вийшла заміж і має вже своїх діток, а Максимко став справжнім помічником.
На кухні Максим любить гренки жарить, рибу жарить дуже хорошо. І сам кричить: "Мама, я буду сам".
Але найбільше подобається Максимкові доглядати за домашніми тваринами. Вміло справляється і біля корівки, і біля кролів, годує їх і прибирає, не забуває при цьому приласкати свого четвероногого друга. Родина Герасименків – скромні та працьовиті люди, яких добре знають місцеві жителі. Наталія Анатолівна та Олександр Миколайович вдячні долі, вдячні людям, які надали можливість подарувати сімейне щастя прийомним дітям і які стали для них рідними.
Я в цій сім'ї проживаю п'ять років вже. І мені тут все подобається, ця сім'я мене любить, я їх люблю. М, Вони мені створюють усі потреби для мого життя, я ні в чому не нуждаюся. М, Я спортсмен, он мої нагороди всі. Всі медалі у мене за футбол.
Ваня охоче ділився своїми здобутками у спорті. Очі сяяли, а слова випереджали одне одного. Так швидко хотів Іванко все розповісти про футбол, про свою команду «Динас» та про футбольні турніри.
Хочеться Вані, щоб добре закон- закінчив шк- школу, поступив в якесь училище, технікум, здобув якусь спеціальність собі. Як? Почав топтати собі дорогу в житті, став людиною. Всяке буває в житті, і важко, і легко, і, і весело, і, і сумно. В житті як на довгій ниві.
Прийомні батьки радіють за Іванка. Даючи йому пораду, вони впевнені, що Ваня зрозуміє все правильно і зробить так, як і належить вихованій дитині.
Я знаю одне, що Багато чого навчив його, <clears throat> багато ще чого навчиться він сам, якщо захоче. Ну, знаю одне, що вже, вже він не пропаде. Дров собі нарубає, город скопає, картошки зварить.
Все, що вміє.
Руки є, голова є, все остальне научимо. Правильно, Ваня? Аби не лінувався.
Ну, я надію, що виросте з нього гарний настоящий чоловік. Ми все для цього робимо, стараємось.
Інакше і бути не може. Ваня уже сьогодні будує плани на майбутнє, ставить перед собою цілі, робить перші кроки до здійснення мрій. Більшість людей щасливі настільки, наскільки вони вирішили самі. Цей вислів є провідним у родині Форостенків. Бути щасливими і робити щасливими інших, в першу чергу дітей.
Не розтрачена якась енергія людини є, не розтрачена якесь тепло і ласка. То треба взяти дитину, дати їй це. Дитина ж не винна, що вона лишилася. Ми ж, ми ж всі живі люди. Да слово, тепле слово іноді тебе зігріє більше, ніж тепла куфайка, правда? І мені здається, що одинокому навіть черв'ячку дощовому погано. А якщо це дитина, і вона не захищена, вона сама, і нема до кого пригорнутися, нема ні рідних, ні близьких, ні друзів. От живе дитина в сім'ї, у нього є друзі. У нього є друзі батьків, у нього є друзі братів. Да? У нього вже є якась підстава для того, що він може на когось спертися в тяжку хвилину, в радісну, є з ким поділитися. А коли вона сама як билинка в полі. Ось одну паличку візьме, так раз і зламав, а пачку паличку. Я думаю, що треба дітей забирати, звісно, але треба їм давати щось. Не просто брати, брати аби брати, а брати для того, щоб зробити з них того, ким би ти гордився.
Родина Гончаренків – привітні і порядні люди, які виховують прийомну доньку Ірину.
Так як обична сім'я живемо. Якщо щось відбувається, то вирішуємо. Збираємося і рішаємо всі питання.
Ми на той час були в Бердянську в інтернаті, і Іра до нас підійшла і попросила допомоги. У неї була проблема велика, її треба було показувати лікарям, і в Бердянську ця хвороба не лікувалась. Ми приїхали в Київ і знайшли лікарів, запитали, тоді взяли Іру в Київ, прооперували. І тоді ми вирішили, що це вже наше дитя. Да, і Іра вже стала наша дівчинка. Нас вибрала Іра.
Блаженнее давать, нежели брать. Люди, які віддають, більш щасливіші, ніж ті, які беруть.
Це правдива фраза, і маючи добре і щире серце, Людмила Іванівна та Ігор Володимирович у такому ж дусі виховують і доньку.
А зараз, поки, поки ти мені не байдужа, то я буду дивитись і за навчанням, і за одежею, і за всім. За всім. То, що ми тебе любимо. Якби не ми любили, то нами було б сльозі. А так як вона нам дорога, то ми її виховуємо як рідне дитя.
Я щаслива, що маю таких батьків, що я зараз з ними, що живу в їхній сім'ї.
Я задоволена, в мене є кімната, в мене є батьки, в мене є друзі, в мене є все. Бажаю діткам іншим, щоб вони також знайшли свою родину, ту частину людей, які зможуть просто їх підтримувати в кожну хвилину.
Такою донькою можна гордитися. Розумно говорить, гарно навчається, чудово грає на музичному інструменті, скромна і ще багато чого можна сказати на адресу цієї чарівної дівчинки.
Звісно, гордимося Ірочкою. У нас похвальні грамоти. Це грамоту дали за виховання дитини. Це три Ірини грамоти.
І хочеться відмітити, що прийомна сім'я, яка прикріплена до Центру соціальних служб, вона вже протягом чотирьох років знаходиться в нас. І ми бачимо, що дитина дійсно проживає в належних умовах, і займаються її вихованням батьки, і вона бачить саме ту модель сім'ї, яка повинна бути у нас. І я думаю, що коли ця дитина вийде в самостійне життя, вона буде підготовлена і не буде боятися тих перемін, які на неї чекають. Наша а, держава, вона розвивається, вона росте, ідуть і реформи. І е, все-таки ці діти, коли вони підростуть, коли вони здобудуть освіту, ми їм будемо допомагати, е, вони створять свої сім'ї, і в них теж будуть діти. І я впевнена, що ці діти не повторять тих помилок, які робили їхні батьки. Адже ці батьки прийомні все-таки показали, як повинна людина розвиватися, як повинна навчатися. І та сама правильна модель сім'ї, вона буде в майбутньому вже сформована. В перспективі Новопетрівського сільського центру соціальних служб є розширення все-таки штату. Населення нашого села, воно збільшується з кожним роком. І ми зацікавлені і працюємо над тим, щоб на території села Нові Петрівці були створені більше прийомних сімей. Це дуже приємно, що наша влада на даний момент не стоїть осторонь цих сімей. Дуже приємно, що наш губернатор підтримує нас, Центри соціальних служб, служби у справах дітей, щоб ми створювали ці прийомні сім'ї, будинки сімейного типу, щоб ми допомогли дітям створити в майбутньому повноцінну, хорошу сім'ю.